Урок математика. Тема нашого уроку – лічба предметів, правило лічби. Приготували, будь ласка, зошит, олівець та ручку. Сьогодні наш урок ми розпочинаємо гарною пісенькою про математику. Слухаємо та запам'ятовуємо.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Потім йдуть 3, 2, 1. 1 м'яч і кульок 7. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Дуже файна пісня, мені навіть настрій підняла. Давайте всі разом вивчимо перший куплет. Знайомим нам вже прийомом та прийомом стеження. Спочатку читаю я, а потім будемо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. Приготували свої олівчики, взяли в ручечку вашу. І я буду на екрані, а ви будете у повітрі саджати кожне слово у човник. Домовилися?
Так, дуже гарно, молодці. Всі приготувалися? Починаємо. Ви у повітрі. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз разом зі мною повторюйте. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Всі гарно вийшло, всі запам'ятали. На наступному уроці будемо вже співати перший куплет з пам'яті. Так, переходимо далі. Третє завдання. Поміркуйте та скажіть мені, для чого нам потрібно вивчати математику. Так, чую ваші відповіді. Так, дійсно. Добре. Наступне завдання. Прослухайте фрагмент казки, яка називається «Як коротульки розпочали вивчати математику». Приготували свої оченята. Так, сіли всі рівненько. Дивимось уважно.
Як коротульки розпочали вивчати математику.
Пригадуєш Незнайка та його друзів? Жив у квітковому місті і кмітливчик, який завжди швидко та без жодної помилки розв'язував математичні задачі. Кмітливчик любив математику. Він добре знав її, і коротульки поважали його за це. Вони розуміли, що математику має знати кожний. Адже той, хто не знає математики, не зможе навіть полічити, скільки рибок плаває в акваріумі.
Так, прослухали фрагмент казки. Працюємо далі.
Я
Наступне у нас завдання 5. Виконай завдання кмітливчика. Завдання А. Полічи рибок в акваріумі. На малюнку 1. Ось у нас малюнок 1. Зліво направо та справа наліво. Зроби висновок. Давайте разом зі мною рахувати. Спочатку ліво направо. 1, 2, 3. У нас в акваріумі 3 рибки. А тепер давайте справа наліво порахуємо. 1, 2, 3. Теж 3 рибки. Зробіть, будь ласка, висновок. Так, чую, молодці. Завдання Б від нашого кмітливчика. Полічи рибок на малюнку 2. Ось малюнок 2 у нас. Зліва направо, зверху вниз та справа наліво і знизу вверх. Зроби висновок. Так, ну давайте спочатку рахувати зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рибок.
Зверху вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. Справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. І знизу вверх. Знизу, так? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5 рибок. Зробіть, будь ласка, висновок. Так, дійсно, молодці. Давайте трохи з вами відпочинемо. Фізкульт-хвилинка, котик. Повторюйте, будь ласка.
Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити писок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити писок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи.
Так, молодці. Трохи відпочили, а тепер рушаємо до роботи. Сьоме завдання. Треба переглянути презентацію про правила лічби. Приготуйте, будь ласка, свої оченята, фотоапарати, налаштувалися, дивимося уважно презентацію про правила лічби та запам'ятовуємо.
Полічимо огірки, що виросли в коротульок на грядці. Спочатку полічимо зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер полічимо справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5.
Отже, в обох випадках ми отримали однакову кількість огірків – 5. А тепер полічимо кількість морквинок. Спочатку полічимо справа наліво та знизу вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Загалом 9 морквинок. Тепер навпаки, зліва направо та зверху вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знову отримали 9. Запам'ятаймо, що лічити предмети можна в будь-якому напрямку, зліва направо чи справа наліво, зверху вниз чи навпаки, знизу вверх. При цьому кількість предметів не змінюється. Домовмося, що для зручності ми будемо лічити зліва направо та зверху вниз. Полічимо, скільки помідорів виростили коротульки на своєму городі. Допомагайте мені. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 помідорів. Запам'ятай, рахувати або лічити предмети можна по-різному. Ми будемо рахувати зліва направо та зверху вниз.
Так, сподіваюся, що всі з вас запам'ятали, що ми будемо рахувати зліва направо та зверху вниз.
Полічимо.
Переходимо до восьмого завдання у вашому зошиті. Нам треба допомогти кнопочці. Треба показати на малюнку стрілочками, як потрібно лічити. Допоможемо? Так, дуже добре. Взяли олівчик. Так. І згадуємо з відео, яке ми подивилися тільки що, як треба лічити. Так, чую. Правильно, зліво направо. Олівчиком намалювали стрілочку. Зліва направо. А рядками як треба лічити? Так, зверху вниз. Так? Тобто спочатку 1, 2, 3, 4, 5. Далі 6, 7, 8, 9. Так, скільки у нас рибок? Дійсно, 9. Молодці. Дивимося. Нам треба ввести букву біля правильної відповіді. Ще раз рахуємо рибок разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Під якою літерою правильна відповідь? Так, літера Б. Молодці. Нижче у вас намальовані клітинки за допомогою крапочок. Наведіть стільки клітинок, скільки рибок на малюнку. Ось бачите, у вас тут клітинки. Згадуємо, що у нас 9 рибок. Треба навести ось так. По клітинкам такі квадратики. Так? 1, 2, 3, 4, 5. Ви теж так робите. Кожен собі в зошит наводить стільки клітинок, скільки у нас рибок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мені ще залишилось дві клітинки.
Все, у мене вийшло. Давайте ще разочок перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, бачу, всіх вас теж вийшло так, як у мене. Ви всі молодці. Так, ви розумнички. Переходимо до наступного завдання. Завдання від нашої мудрої сови. Треба запам'ятати правила лічби. Дивимося і слухаємо уважно. Лічити предмети можна по-різному. Ми будемо лічити зліва направо й зверху вниз. Ось так, бачимо? Спочатку зліва направо, переходимо на наступний рядок, зверху вниз і знову зліва направо. Ще раз разом зі мною. Лічити предмети можна по-різному. Ми будемо лічити зліва направо й зверху вниз. Молодці! А зараз заплющіть, будь ласка, оченята, відкрийте їх. Знову заплющіть, знову відкрийте. Подивилися вгору, вниз, вгору, вниз, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Молодці! У вас дуже гарно виходить. Перегортаємо сторінку у своєму зошиті та працюємо далі. Наступне у нас 11-те завдання. Треба полічити гусей на кожному малюнку. Давайте всі разом. На малюночку А. Починаємо. 1, 2, 3. Скільки у нас гусей? Правильно, 3. Малюночок Б. Всі разом. 1, 2, 3, 4.
Скільки у нас гусей? 4. Правильно. Всі ж пригадали, що ми рахуємо зліва направо, згори вниз. Малюнок В. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки у нас гусей на малюнку В? Так, дійсно, 6. У нас з вами є завдання від знайки. Слухаємо уважно. Летіли гуси. Один птах попереду, два позаду. Один позаду, два попереду. Один посередині. Скільки гусей летіло? Давайте поміркуємо. Один птах попереду, два позаду. Один позаду, два попереду. Один посередині. Як ви гадаєте, скільки гусей летіло? Так, дійсно, всього летіло 3 гуся. А який з цих малюнків до нас підходить? Малюнок А, малюнок Б чи малюнок В? Так, молодці, малюночок А. Обведіть, будь ласка, його в кружечок. Ось так. Молодці. Переходимо до наступного завдання. У нас з вами є килимок. Уявимо цей килимок цілим. Треба до нього дібрати латочку та обвести букву обраного правильного відповіді. Варіанти відповіді. Дивимось уважно, яка з цих латочок нам підходить. Будьте уважні. Так, чую. Правильно, літера А. Обвели, будь ласка, літеру А в кружечок. А давайте з вами перевіримо, чи правильно ми з вами обрали варіант відповіді.
Так, ми правильно з вами обрали варіант відповіді. Ви всі молодці, всі розумнички. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили? Так, чую. Молодці. Добре. Так, і фрагмент казки слухали, як коротульки розпочали математику вивчати. Так, і рахували рибок в акваріумі. Так, дуже добре. Так, молодці. Сподіваюся, всі все зрозуміли, все запам'ятали. До нових зустрічей!